Чи виходили ви, можна не конкретизувати, чи ви виходили ви до таких органів, чи місцевого самоврядування з пропозиціями, і як було зустрічали? От просто, чи є супротив, чи є якась зацікавленість? Ми, я чому таке задаю питання? Тому що ми все одно до цього прийдемо. Тільки ми маємо можливість зараз прийти, скажімо так, не коли в нас вже поломане там все розтрощене, да, а коли у нас вже є розуміння, у нас з тобою є розуміння, що до цього треба йти. Але потім люди прийдуть, як завжди, через великий біль до цього, але прийдуть.
По-перше, звичайно, якщо казати, чи були комунікації, вони були і є. Це бізнес, він дуже сильно, не те щоб залежний, але має бути в постійному контакті з органами місцевого самоврядування, в окремих питаннях з органами державної влади, тому що тарифна політика, тому що вивезення сміття, воно є на поверхні, а тарифна політика – це взагалі не компетенція приватних компаній, це затвердження, да, це виключно питання органів місцевого самоврядування.
Ну так, да, я розумію.
Це теж насправді на сьогоднішній день є дискусійним, тому що навіть там п'ять, збільшення палива на п'ять копійок і коригування тарифу потребує обов'язкової процедури бюрократичної погодження з органами місцевого самоврядування. А це питання часу декілька місяців. Тому поки ти його погодиш, вже паливо знову виросте на декілька копійок. А, і, да.
Задаю конкретне питання. Чи були пропозиції з вашої сторони, чи були підтримка, чи були відмови?
Да. А, Підтримка була.
Якщо да.
Якщо ми кажемо про органи місцевого самоврядування, то тут я хотів би окремо сказати слова вдячності підтримки діючому міському голові Сергію Івановичу Сухомлину, який, в принципі, на сьогоднішній день питаннями модернізації міста Житомира опікується, і без його підтримки багато яких речей в Житомирі б не відбувалося. Але я хочу так сказати, що такий, як Сергій Іванович, він, на жаль, один. А є ще дуже багато інших, які зовсім по-іншому, да, дивляться на ці ж самі питання.
Іван Івановичу?
І це я не, не, не втомлюсь повторювати, навіть хоч воно може якось звучати так, чи то пафосно, чи масштабно, але це питання, знов-таки, цивілізаційного вибору. За якими правилами ми хочемо жити?
Да.
Ми хочемо втонути всі багнюці під назвою «Сміттєвий полігон», чи ми хочемо еволюційно рухатися в ту сторону, коли, як у Мюнхені в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, на місці колишнього сміттєвого полігону побудували національний стадіон для проведення Олімпійських ігор. Це неймовірний проект. Так це тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. І зараз там, коли люди приїжджають, ніхто не сказав би, що колись там було те, що ми бачимо в кожному обласному центрі України. То чим ми гірші від того ж самого тієї Німеччини, чи в нас немає рішень технологічних, чи ми не розуміємо, що це питання в, знов-таки якості життя і сьогоднішніх, і майбутніх поколінь. Нічим. Просто тут потрібно змінити оце ставлення, що зараз і тут, і зараз вже не працює. Ти маєш думати на декілька кроків вперед. До речі, цей бізнес якраз про це, що він закладує підвалини про, на, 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 на декілька кроків вперед, а не взяв і поїхав на, на, на Мальдіви. Тому так, Якщо казати про розуміння зі сторони держави, я би хотів би бачити більше розуміння, тому що комплексного бачення я, я вибачаю за тавтологію, не бачу. Я, да, прийнятий закон про управління відходами в новій редакції. Що вони зробили, наприклад, одна із норм. Зобов'язали всі сміттєві полігони до липня місяця зробити, отримати дозволи на, на діяльність. А щоб отримати дозвіл на діяльність, кожен полігон має мати проект рекультивації. А проект рекультивації не те, що немає у більшості частини полігонів. Взагалі у полігонів немає статусу як такого полігона. Це були просто звалища, які просто отримали в кращому випадку паспорт утилізації відходів. Все. То що тоді робити обласному центру? Зачиняти полігон, тому що в нього немає документів, чи продовжувати працювати так само незаконно, як вони працювали всі ці роки. Ну коли приймаються такі рішення, має ж бути якась оцінка реальних виконуємості реальної, так? Неможливо зробити одразу так, щоб всі стали, умовно кажучи,
Грінбін.
ну, не те, щоб грінбін, ну, потрібний, потрібний час. Або так само можна сказати про інше питання. Я не розумію, чому я, як приватна компанія, яка збудувала за приватні кошти, і кредитні в тому числі, але жодної копійки з державного чи місцевого бюджету немає, я не можу прийняти сміття на переробку від приватної фірми. Я не кажу зараз про населення, окей, по населенню я погоджуюся, що тариф має узгоджуватися з представниками або місцевого самоврядування, або державної влади. Але якщо це велика компанія, наприклад, я співпрацюю з німецькою компанією, однією заводом в Житомирі, чому я не можу напряму з нею укласти договір і визначити ціну своїх послуг, не погоджуючи цю ціну з органами місцевого самоврядування? До чого тут вони, якщо це політика приватної компанії з політикою іншої приватної компанії? І це нонсенс.
І якщо та компанія візьме, поставить ще котельню, переоблаштує обладнання і буде закуповувати виготовлене паливо, яке на твоєму заводі для себе.
Ну так. Ну так.
І для неї це, і для вас це буде замкнутий цикл, і для всіх.
А, єдине, що, що яке я не знаходжу, яку відповідь знаходжу, це те, що, можливо, тому що не було таких прикладів раніше, ніхто навіть, знаєш, це як було на рівні теорії. А давайте ми там ми спробуємо, там, можливо, колись воно запрацює, а зараз, так як ми бачимо, так і приймемо закон. А вже з'явився реальний приклад на, у місті Житомирі, працює завод, і ми вже можемо зібрати той же самий комітет, розповісти про всі плюси і мінуси, очевидні законодавства, що реально працює, що реально не працює, що потрібно вдосконалити для того, щоб такі заводи з'являлися в інших обласних центрах, а не зупинилися на місті Житомирі і, не дай Бог, там же і закрилися. Да? Бо ми, коли з Є Б Р Ром спілкувалися, починаючи проект, ніхто не вірив, що ми навіть дозвіл на, на, на виконання будівельних робіт отримаємо. Каже, там скільки вже таких було, які там гроші є, все є, але от коли доходило питання до дозвільних документів, більша частина вже на цьому зупинялася, а про будівництво взагалі ніхто не, не говорив. Казав, та які заводи в Україні, кошти, та мафія, там спробують це все здолати, а полігони не дадуть. Ну, ми почали, витративши чотири роки на, на цю історію, але, безумовно, тут враховують потрібно фактори і ковіду, і початок повномасштабного вторгнення. Саме будівництво зайняло дев'ять місяців. А все інше – це, це бюрократичні процедури, входження в ринок.